Давним-давно, у ще незапам'ятні часи, жила була принцеса. Замкнуто її було у височезній вежі складними машинами, що працювали на крові і страху. Дні вона проводила за забавами, вдаючи, що їй не лячно, проте вона потребувала порятунку.
Тобі болить? Не хвилюйся, я тебе вилікую.
Олівія, люба, пішли дещо покажу. Поглянь но сюди.
Краєвид був прекрасним. Цілий світ можливостей, де фантазія оживала, де байки ставали беззаперечною істиною.
Це все для тебе, Олівія. Кожен, хто перетне поріг, буде під твоєю пильною опікою. З днем народження, сонце. Сподіваюся, це компенсує. Сама розумієш, що. Олівіє, твоє майбутнє може бути прекрасним, як і все тут. Прийми це. Хай минуле забудеться. Важливо, що ти тут. Розумієш?
М, так. Дякую за подарунок, татку. Ходімо, принцесо. Це наше нове королівство. Гарне, так?
Так, воно дуже, дуже.
Чорт! Охорона!
Не хвилюйся, татку. Її повернуть. І тоді я знову її полагоджу.
І справді, це було так давно. Мольби принцеси про порятунок так ніхто і не почув. Чи вибереться вона, чи знайде своїх лицарів?
А? Вітаю, дітки! Я принцеса Гвіневра, а ви? Франческа і Андреа з М сім. Які гарні імена. Загубилися? Дякую.
Ну ж бо, дай трохи дріб'язку для автомату. Залишу десять пе.
Знак читай.
Короняка? Та я! Я!
Зав'язуй.
А, ми ж одноклашки! Я не чужа!
Була колись, поки не одягнула цю форму, короняко.
Я ж не з адміністрації! Я інженерка! Ба більше, молодша інженерка! Вважай ніхто!
Який вона там хотіла?
Совість май!
Сама обрала сторону.
Не сторону, а роботу! Гівнюк! Мені треба гроші! Парк зіпсував життя всім! Та поки усі гризуться між собою, то не бачать корпоратів у керма! Я ж малий гвинтик у системі. Ні, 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 я не все! Ти не там ворогів шукаєш! Планети все далі тераформують, і скоро не залишиться місця неторкнутого комерцію та сферою розваг! Ми не маємо вибору! Я не маю вибору!
Та біс тим Реджі. Він не шарить. Ти інженер для парку. Більшість про таке лише мріє. Плюс.
Коли ти їх купила? Ключове слово «купила». А, точно, бумбокс. Звісно. Що ж, тікаймо, поки Реджі не помітив, що ти...
Крадій!
Чорт забирай, Френкі! Ти поплатишся за партією маджонг!
О, здоров, малий. Що болить? От і все. І тобі? Що, знову калібрація на тій штуці збилася? Зараз буде.
Чорт, чорт, чорт!
Що вже там сталося? З роботою фігня?
Ей Джей примусив мене провести тести на тиждень вперед. Побийте мене.
Розумію, про що ти. От скажи, хто взагалі додумався підв'язати міміку до біомодуля? Якийсь не надто вишуканий метод.
Привіт.
О, клас! Що допомогло?
Оу, ем, інтуїція.
Оце крутяк! Я ще стільки маю від тебе дізнатись. Може, одного дня я теж в лабораторії працюватиму з тобою <laughs> разом. Мені подобається про таке думати.
Е, ага. О, бляха, уже ранок! Бля, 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 бля!
Давай, Енді! Гарного дня! Порви там всіх! Покажи, хто тут бос! Мені теж час на роботу. Гей, начальнику! У сітці щось є!
Ага. Френкі! Френкі!
Що?
Годі втікати на парк.
Спаркі, ти чого? Ти ж мене не бачиш зараз.
А мені не треба. Знаєш, що байдикуєш. Твоєму любому парку не буде з чого робити нове лайно, якщо ми старе не виловимо. Працюй давай! А це я бачу.
Так, на нашій точці, вночі. Гарно перебирай. Нам треба якісний пластик. Заводам брелків по горло бракує матеріалів.
Слухаюсь, Кеп.
Так, ціна та сама. Ні, нема у нас знижок для постійних клієнтів. Боже, блядь.
А? О, Боже!
Срали, мазали. Невже?
А, андроїд Гвіневра! Але я не впізнаю модель.
Та байдуже, яка модель! Це ж скарб!
Що? Хочеш її продати?
А що мені з нею робити? Дзигара дати? Стулися.
Я, я тут подумала, Спарк. Може, я відремонтую, щоб запрацювала, бо як вийде, може, я влаштуюся інженером в лабораторію, як Енді. Я б могла... Обережно!
Жодних ремонтів чи лабораторій. Не влазь ти у цю дивокрайну дурню. Ці лабораторні гади вічно мутять нечисте. Повір, вони мої найліпші клієнти. Не хвилюйся, свою частку отримаєш, як продамо на частини.
Ми знаємо, де ваша принцеса. Цього разу вона на поверхні.
Поверхня? О, ні. Бідолашна Гвіневра. Вона, певно, налякана і самотня. Поверніть її мені. О, поверніть. Поверніть. Поверніть її. Поверніть. Благаю, я знову її полагоджу. Цього разу вийде краще.
Може, покликати охорону?
Ні, вони не впораються з цим завданням. Мені потрібен він.
Не тим поклони б'єш, короняко.
Гей, виродку! Я живу як можу, як і всі. Так, я працюю у вежі, та до мене не можна ставитися. Як до... Перепрошую. Ви одужуєте. Та все ж. Пішов ти!
О, вітаю. Не помітив вас. Ходіть сюди. Познайомлю зі своїми друзями. Тут у нас Гвіневра. А це Гвіневра. І <laughs> вгадали знову Гвіневра. Люба монархиня Парк Планет. Та правда одна. Її версія існує стільки ж, скільки й самих зірок на небі. Кожна з них наділена чарівною здатністю пам'ятати усе, що бачить. І куди б вас не завели паркові мандри, принцеса матиме ті самі дорогоцінні та яскраві спогади про вас. Наші інженери в Парк Планет працюють, не покладаючи рук, аби дати гостям незабутній досвід.
Хм. Вона не нагадує жодну з цих моделей.
Байдуже, яка вона модель, повернися по неї.
Так, принцеса є принцеса. Кожен монарх узурпатор і нащадок узурпатора.
Боже, що? Ні! Спаркі бос, а у боса не крадуть.
Синиці в руках буде мало.
А давай так, ти не крадеш, а рятуєш її.
Туєш її.
О, а що тут у нас?
Алло, ти вже їла? Зараз би пельменів для настрою і брашки із сані, бо так, день лайно.
Зачинили там бідолашну. Паралізовану, німу.
Е, ти про кого?
А моїх інструментів вистачить?
Френкі?
Спаркі ж її порубає! Гадство!
Френкі! Кого вже Спаркі рубає?
М? Енді? Енді! Моя пречудова Енді!
Френкі, якщо Спаркі робить нелегальщину, кажи. Зізнавайся, він завдав комусь болю. За останні години?
Енді, та я жартую. У тебе ж є пропуск, так? То пропусти у лабу. Мені потрібен галоапарат.
Для чого? Що тут взагалі відбувається?
Давай, я краще покажу.
Ох, йобана! Андроїд Гвіневра?
Прикинь!
Я ще такої не бачила. Виглядає нетипово і доволі стара.
А я можу зробити як нову.
Віддамо охороні. Може, за неї винагорода є.
Може, віддамо їм після ремонту, аби я їм всім дах знесла, розумієш?
Ти ризикуєш сісти за ґрати, аби стати коронякою, як я?
Пам'ятаєш, як проникли у парк і грали в автомати? Не виграли та зустріли справжню Гвен. Цей спогад і досі такий чіткий. А тепер ти створюєш речі, що дарують спогади. Та це ж триндець як круто! Так, Гвіневро? Ще пак! Ну ж бо, Енді, давай, я в тебе вірю. Боже, ти хоч якийсь фізкульт хвилинки роби.
Оце так йо пересете, а? Андреа, Франкліне, що, вирішили вивести мій трофей на прогулянку?
Це не те, про що ти по...
Ще не твоя черга. І що це, Франкліне? Заколот? Тобі тут чогось бракує?
Ти тупо збирався її продати! Комусь із тих виродків! А для мене це справжній шанс!
Шанс на що? Лизати стопи засранцям з моднявої вежі, поки не задихнешся від випарів? Знаєш, що один з тих виродків нам принесе другий човен. Швидкісний для тебе. Може, й третій. Цілий довбаний флот, де ти капітан. Сама знаєш, бабки не в брухті, а в екзотиці.
Невдячна. Занюхни, Френку, може, трохи попустить.
Мені подобається твоя впертість, мала. Чесно, але я не можу давати тобі поблажок. Особливо, тому що це ти.
Ой, любиш ти перед хлопцями починати. Воу! Стій, ще пошкодиш!
Годі кусатися! Вище як треба! Ти викрала мій човен, мого андроїда, а тепер істерики катаєш, як дитина! Ти знаєш, що буде, коли ламаєш правила?
Навіть не смій.
Яке ж тупе рішення, Андреа.
І я ще тупа? А хто збирався здати Гвенбота на металобрухт? Ти без поняття, що маєш.
Так! І б'єш ти як дід, дід! Ой, стій.
Ні-ні-ні, класно, класно. Давай угоду. Ми її лагодимо, а за робочу модель ти купиш десять човнів, а?
Ех, я розумію, нащо це Франклін. Та тобі, тобі яка з цього користь.
У заробітку. Тому що мене звільнили. Якось так.
Ха-ха-ха-ха! Добро, лагодьте, хай засяє. А тоді поверніть мені. Угода? Ну, справи не чекають. Франклін, Андреа, на зв'язку.
Знаєш, а пройшло доволі непогано.
Нижні лабораторії. Місце, де закинуті проєкти гниють. Цей ліфт має привести нас на місце. Останній шанс розвернутися.
Ха-ха-ха! Диви, що є! Поганяємо? Тебе що, справді звільнили?
Так, справді.
От довбні! Слух, може, тебе візьмуть назад, як ми...
Та не треба мене втішати. Але хай там як. Навіть після всього того лайна, що ми пройшли, у мене доволі гарне передчуття. Думаю, це все на краще. Що таке?
Ходу!
Ця штука гігантська. Це охорона? Ні, я про таке мала знати, напевно. Та Гвендроїд кричала. Так. Вона ж не повинна кричати. Ні. Гадаєш, вона нас застерігала?
Леді красні, зупиніть свій променад. Жадаю я викрасти серця ваші.
Він хоче Гвен! Френкі, позаду!
Прокидайтеся, леді Френкі! <laughs> Рятуйте принцесу! Вставай, інакше всім кінець!
Вітаю, дітки! Ви загубились? Це ваш законний опікун? Зрозуміла. Що ж, ти була гарним другом. Дозволь, я тобі допоможу.
Френкі! Френкі! Пішли! Треба дістатися ліфту. Вона нас рятує! Ми теж маємо! Як?
Вітаю вас, Франческо, Андреа. Рада вас знову зустріти.